Наступна дорама Prison Playbook. Корейською вона називається «Мудре життя у в'язниці». Це дорама про відомого бейсболіста, який випадково вбиває чувака, який хотів зґвалтувати його сестру. І за це потрапляє на рік до в'язниці. І ми всю дораму дивимося на його життя у в'язниці, а також на життя всіх тих, з ким він там зустрічається. Дуже мила дорама. І там є гей-персонаж, і навіть його любовна лінія. Дуже повноцінний персонаж. У нього там і про сім'ю його розказується, і про роботу, і про те, чому він потрапив до в'язниці. Тобто дуже хороша репрезентація. Єдине, за що скаржаться на цю дораму, так це за те, що є там один дуже хороший персонаж, який проявляє гомофобію до цього гей-персонажа. Він каже,
만약 제 친한 사람이 그렇다면 한 대 쳤습니다.
чому це не сподобалося? Тому що дорама це ніяк не засуджує, а показує просто як ще один варіант, як можна думати про це все. І з одного боку, багато людей так думають, і те, що вони показали такого персонажа, це просто показує реальність. Це часто не залежить від того, наскільки вони хороші, наскільки вони розумні навіть. Це просто виховання і те, що вони ніколи не стикалися з цією репрезентацією ЛГБТ. Але я також розумію, чому скаржаться за те, що це не засудили. Бо це не ще одна думка, це неправильна думка. Як можна хотіти побити людину, якщо вона тобі рідна, просто за те, що вона там якоїсь іншої орієнтації. Ну, це ні. Ні. <laughs> Неправильна думка. Але в цілому дуже класна дорама, і навіть стосунки між оцим гомофобом і геєм, це, мабуть, найкраще, що там в тій дорамі є.